Привіт, з вами Old Game Channel, я Андрій. І наш Alien Shooter знову. І не простий, а другий. Ще й перезагрузка. Що ж, кампанія. Який в нас же уровень? Сьомий. Сьоме завдання, у нас же уровень у нас десятий, по суті. Завдання сьоме, правильно, правильно. Ніна наша вже така трохи прям... Е, бабень наша чітка. Прокачана. Сьомий уровень. Просто скільки уровнів? Скільки я пам'ятаю, ми там дійшли, колись вийшли з тої бази в Сибірі і десь там з Миколаєм говорили. Ніколай прям, Ніколай він, бляха, дав мені файну пушку, Ніколай наш друг. Ніколай мені більший друг, ніж Бейкер навіть. Хоча він зі мною не ходить і не стріляє, і не прикриває мене. Але це нічого. Знову наша загрузка, яка триває вічність. Що, зараз попробуємо, пам'ятаємо, на нас почали лізти прям ужасні ті всі наші інопланетяни з пушками світовими, з якимись ракетницями на собі. Тих коричних багато, але в мене є хладомір, до якого пасувало би купити патрони, або ліпше познаходити. Ліпше познаходжу. Так, купляти жаль. Ліпше купити якусь пушку поліпше. Купив я пулемет, наскільки я пам'ятаю, який досить добре справлявся з ними всіма. Ну давай, чого ти так довго грузиш? Музика прям така. Грузить. Грузить і все. Загрузило. Так, показана стрілка на машину. Ну давай. Повозимося другий раз. Так. Тихо вона робить, однако. Що то самі пауки? Ні, є і, є і другани мої. Ого! О, бо я забув, як їздити на машині. Помало, помало, другани, нахрен. Ні, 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 ні. Помри в муках. Та вилазь звідси. Що то за кажани якісь чи хто? Так, помало, ніби з ними розі... У мене мишка хреново їздить. Помало, помало. Блін, треба справити ковйо. Мишка прям хірово їздить.
Е, що? Ага, сюди, боже, сліпий Андрію. Блін, не бачив прям стрілки зеленої в упор. Нахрен. Ні, ні. Ні, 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 ні. Всі відходьте, відходьте звідси. Ні, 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 ні. Не, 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 не. Не, не, не. Можливо, треба отак стріляти знову. Щось, блін, мишка прям хреново їздить. Помри! От молодець. Так, чекайте, чекайте, поставлю я на паузу. Пауза. Справити мені. На столі все, щось прям мишка так. Давай вперед. Може, щось буде ліпше. Не, якісь кажани почались. Блін, мишка хреново їздить. А, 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 на, на, на. Да, куди мені далі? Давайте в'їдемо далі по шосе. Нема нікого, ні стрілка сюди. Вжів. Так, за носами. За носами, переносами. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нарвався я на міни. Нарвався я на міни їхні. Вогонь, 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 вогонь. Не знаю, чому не чути звуки вистрілів зброї пулемета, чути музику. Чути, як вони вмирають. А як мій пулемет стріляє, ні хрена не чути. Чому так? А, ай-яй-яй-яй-яй, чому я це зачепив? Давайте вперед. Вперед, прориваємося. От і вони. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Найден тайник, це дуже чудесно і прекрасно, але ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, я можу збивати його ракети. На, помри. Давайте обернемося броньованим боком. Думаю, ніс броньованіший за... Та помри, чуєш, чоловіче. Я тебе з пулемета такого вбивав ручного, а від того не хочеш помирати. А ну нахрен всі. Блін, не знаю, чи мишка прям ужасно їздить, я не можу витримати. М-м-м, шипи пролетіли попри мене. На-на-на. На-на-на. Стріляють, стріляють, летять в мене ракети. Збий, збий цю ракету. Мишка, блін, не підводь мене в такий нелегкий час. М-м-м. М-м-м. Я прям не можу. Зараз, секунда. Що ж, продовжуємо, взяв я собі ковйор інакший, бо бляха прям ужасно їздило. Нахрен, нахрен, нахрен то все. Ні-ні-ні. Давайте будемо так потрошки легонько проходили. Проїжджали. Проїжджати будемо помаленько. Пулемет справляється з ними на ура. По... Пулемет збиває ракети. На, ага, помер, помер, помер. Перший ти помреш. Дивіться, ці ракети їх валять. Третій, божечко. Ну, тут цілі тони, я не знаю, аби тут з пулеметом простим моїм йшов ручним вік. Помри. Помри в муках.
Блін! Як ті шипи тут. Воу-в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 оу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, з двох боків, з двох сторін. А-на-на-на. Давайте якось будемо валили їх по черзі. Значить, тут тепер не потрібно стояти на місці. Цього також завалити з цієї сторони. На. Їх тут два. Нахрен. Воу-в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 оу. Воу-воу-воу. Помри. Помри. Помри, помри, помри. Помри, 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 помри. Всі померли. Але не всі. Бачили, вони мене прям взяли в засідку з двох сторін. І давай валити, ще ці міни срані. М-м-м. Ай, нащо їх порухав. Блін, мені зараз як машина взірветься, як мені прийдеться проходити тут далі пішком, то буде дуже і дуже недобра історія. Та помри нині вже. Ці міни прям напрягають, до цих шипів нереально машину втікнути. Ну, вони, в принципі, і їх валять. Але їх забагато. От так от, дивіться, то тут цілі тони, якісь кажани, якісь хто зна хто. Прибульці ці, блядь, прям жорсткі чуваки такі, так навіть таке слово скажу. Як чуваки. Таким словом переважно не користуюся. Але зараз прийшлось. Не, на, урод, сука. На. Помри в муках. Один, другий, третій, ти то. Оба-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 ба. Друг, друг мій прийшов. Да, та йди ти в баню, ліпше не мене валить той кажан, аніж той ракетами. Ну-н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 у. Помало, помало, сховаємося за машину, б'ємо кажана. Залітаємо, розстрілюємо нас, сука. Машину взірвалась навіть. Помер. Лише загарчав. На ті базу. От я... Бляха, муха, то між двома базами стільки... Стільки їх є. Якийсь апокаліпсис. Тільки не зомбі, а Alien апокаліпсис. Є. Є, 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 є. А в них, як я зрозумів, ракети то закінчуються. Так як вони потім йдуть просто напряму. Давай, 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 помало, помало, помало. Зелений. А зелений гірший, ніж червоний, чи як? Помало, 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 помри, помри. Так, помер. Помер, але не хоче помирати все рівно. Помер? Ні, гівно там не помер. А, бачите, в них ці пушки взриваються, чи що, чи я їх збиваю тим ці пушки, чи... Якось так, коротше. Одним словом, весь час вони не стріляють. Я таке замітив. Та помри, зелений, ти що? Тебе вже давно не мало бути. А-а-а! А?
Добре, що хоч музика грає. Вистріли не чути, я чути, як гільзи падають. Тихо, тихо, блядь, тихо. Тихо, я сказав. Тихо. Помало, помало. Помираємо, помираємо, не встидаємося. Не встидаємося помирати. Помер. Блін, та тут прям вже напряг по цих ракетних. Ракетних чуваках. Червоних, блін. Знов слово ці чуваки, блін. Коли щось мені, мені воно нині в голову забилося. Да. Не-не-не. Лежати, хто би там не йшов і скільки, бо може тут тайник який є. Казано туди, я поїду сюди, і тут ні хрена нема. Розворот. Міліцейський розворот. Давай, давай, знов полями, лісами на нас, сука, вам всім. З вашими мінами, мене ті міни напрягають прям. До побачення всі. Червоні, зелені, які ви там тільки не є, всі, всі, всі дістанете. Всі получите від мене. Зараз наганяй. Можна було їм включити зелену кров. Типа інопланетяни, яка в них там може бути червона кров. Але тоді, коли мої чуваки будуть помирали, або там трупи людей, також в них буде зелена кров. Це трошки не, не те. Нехай вже буде і в них червона кров. Опа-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 па. Не дамся. Не дамся. Я не хотів такого бачити, але дивіться, що тут є. Йой-йой-йой-йой-йой. Отако просто стояти і вони самі себе розстрілюють. От хто такий? Ще якісь здоровіші лізуть. Весь. Йо-моє, що то за... Ну вже якісь роботи, роботичні уроди. Там щось той мій цілий бейкер, чи як його говорив, каже, що вони на динозаврів щось похожі, чи ще щось. Які в сраці динозаври, то тут чисті інопланетяни, то якісь... Йо. Да. До чого наш світ доко... Дивіться, які лізе. І що з тобою? Воу, воу! Назад, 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 задній хід, задній хід, задній хід нього. В нього лазерні пушки, так що їх... Дивіться, з нього лише якісь щепки летять. А чо, чим я його буду валив, мені інтересно пізніше. Все? Перемога? Сьоме завдання виконано. дев'ять хвилин п'ятдесят секунд. Ну, я казав в попередній серії, що буду е, проходив по одному завданню, але якщо я десять хвилин затратив, давайте, давайте ще виконаємо наступне. Непросте завдання, блін. Непросте. Ніби й машина, але там вже в нас починається щораз то гірше. Восьме завдання. Восьме. Восьме. Не сьоме, не шосте, не дев'яте, а восьме. Вже ми далеко дійшли. Яка серія? Четверта або п'ята? П'ята. Правда, п'ята серія, восьме завдання, так. Непогано.
Так, що ж, знову наша загрузка, яка триває цілу вічність. Бачили, які проти нас вже проти просто роботи якісь, якісь такі, бляха, і вони ними керують. І не автоматичні роботи, і все, вони там, коротше, вже броньовані, вже майже патрон не беруть. Треба якусь купити добру базуку. Не, її потрібно прикупити. Базука — це і дуже-дуже добра штука. Так, як я зрозумів, попаду я зараз на другу базу. Ну, блін, мене ця загрузка вбиває, що не так довго грузить. Напевно, через те, що відео ще кидається на YouTube. Мгм. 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 Да. Інтересненько. Що у нас буде далі? А як вони почнуться такі на мене, як я їх буду з автомата валити? Мені потрібно, напевно, вже їх ХП качати. ХП в мене взагалі мало. Або якусь дуже добру броню знайти. У мене ще вісімдесят вісім хп, в машині було щось чотири тисячі. І то ледве, чи скільки, чи вісім. То ледве справилось. А тут то взагалі, та, то буде важко, важко. Да. Ну, загрузка прям мене вбиває. А, давай, я хочу побачити вже наступну базу. О. Дуже довго думаю. Дуже, дуже я не можу витримати. Вже співати починаю. Я як не можу витримати, я починаю співати. От і загрузка скінчила. Можу сісти в машину? Можу. десять тисяч життя в машині. Я ще не знайшов базу. Ага. Значить, то дві місії по знаходженню бази. То помалу поїду в цю сторону, можливо, якийсь тут є. Бля. Тайник. У, вилізь. Блін. А, то дробовик. Думав, щось цікаве, то якийсь дробовик самий простий, який я мав ще з самого, самих перших місій собі купляв. Ну, поїхали. Ні, цей пулемет має сто вісімдесят — двісті двадцять пошкодження. Ха-ха-ха-ха. На кого ви, синочки? Такі ні, такі ви навіть можете сюди не сунутися паучками і тими во, то вже все, то вже у вас немає жодного шансу. Але чому мені давали тут дробовик? Що, можливо, їх буде зараз стільки, що не проб'ють машину, але я щось сумніваюся, щоб машина кудись не пробилась. Вау, помало, помало. Може би якийсь тайник знайшов, пару баксів лишніх. А як думаєте, буде тут тайник?
То, напевно, потрібно виходити з машини, щоб його знайти. Ні, щось. Щось є. Лежати, уроди. А, я сюди не проїду. Ага, там колючий дріт, я не замітив. Ец, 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 ец. Розвернулись як не як. З тяжкими трудами, але розвернулись. Так, до побачення. Побачення всі, я з вами довго бавитися не буду. Там, по правді, щось валялось на землі. Так, знов ці кажани, це все, блін. Наші здорові друзі, які нам вже ні по чому на машині, але зараз я відчуваю, що почнуться ракетниці, лазерні пушки і решта. І вся інша наша, всі інші наші другани, які проти машини більш ефективні, ніж ті всі. О, почались лазерні пушки. Що я й говорив. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Але машина наша то броньована. Бакси. Машину можна взяти бакси? Бери бакси. Не можна взяти машину в бакси. Помало, нема нікого. О. Давайте виліземо, заберемо бакси. Бакси нам потрібні. Розвернемося аж так. Цілим колом. Ой-ой-ой. А-а-а-а-а-а-а-а. Вали, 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 телепорт, вали, є один телепорт готовий. А там ще один появився ззаді мене. Ух, їх тут багато появилось. Нахрен. Нахрен, давайте ззаді себе розвалимо телепорт. Блін, почались ракети. Ракети, ракети. Ай-яй-яй, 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 ай-яй, та їдь вперед, баране. Їдь звідси, свалюй від цих ракет. Так, блін, я щось не можу зорієнтуватися, як він має їхати. Так, тут ми зараз будемо пробиватися. Там ще один телепорт, наскільки я пам'ятаю, залишився. О, чути пулемет! Чути, як я січу то все. Так, телепорт, телепорт, от і він. Появились наші ракети. Появились і зараз пропадуть. Ага, бачите, вони раз взриваються, їхні пушки взриваються. А тоді помирають вони і самі. Блін, чого ти так жорстко розвертаєшся? Назад я просто хотів. Назад, назад. Назад, назад. Відходити потрібно. Навіть якщо ти на машині, все одно потрібно від'їжджати від напливу цих наших монстриків. Чому вони чого так не помирають? Давайте подивимося по звуку. Громкость голосу, музики, звука, це я все позбавляв. Давайте трошки подобавляю. Можливо, щоб було чути. Е, давай назад.
О! От тепер я чую. Тепер я чую, що стріляє. Ой, чути, як не помирають. О, що було? В чому була соль? Але він не був повністю збавлений, щоб не було чути. Так, а ну, бля, хто такий? Нахрен. Давайте заїдемо сюди. Подивимося, що тут у нас є. Тут у нас багато кажанів чомусь, які помирають тільки, тільки так. Можливо, мені сюди і треба було. Так, до побачення всі. Але в мене ще звідти відки злізли. О, о, пушка. Опит М шістнадцять я знайшов. Давайте натиснемо це. Ой, набрав я три рівні. Три рівні, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, за три рівні. Додам раз, два, три, здоров'я, чотири. І додам я скорості мені три. Додам скорості і точності на решту очок. Е, так. Свалили. Тут ще щось є. Бакси. Бакси. Можливо, так потрібно часто вилізати з машини і собі підзбирувати трошки грошей. Але я щось не ризикую часто вилізати. А, а, все. Пулемет швидко справився з нашими уродами, які появляються з телепорту. Так, давай, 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 вали, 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 вали. Валимо, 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 валимо. Куда ти стріляєш, говно? Валимо, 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 валимо. Так, головне би ракетниці не появлялися. Ракетниці мене саме більше не радують. Але, можливо, і ось ті з лазерними пушками ще мене можуть радувати менше, так як ракетниці хоч можна знищити ракети в польоті, а от лазерні пушки, вони ні, вони, їхні патрони долітають до цілі. Так от, от лежати, лежати, я сказав. Лежати, вмирати пачками. Все рівно вони слабі, ці інопланетяни, якщо порівняти їх з планетними нашими масштабами, де нас я є лише одна людина, яка от на машині такій. І то навіть не на танку, ні на, ні на нічому такому. Я їх так валю. А от порівняти її, якби виїхала така наша добра якась армія. Земна, і на танках, на всьому. І прям би все сокрушили їх би тут тільки в путь. Хоча їх і багато. О, помало, помало. Хто там лазить?
Хто там такий лазить? Перезаряджайте свою пукалку. На, то не до пулемета. Також файне має пошкодження, але на машині пулемет має пошкодження не до порівняння. Тут ми просто сокрушав він ось цього простеньких, зелененьких і червоненьких любих, любих кольорів ворогів. Що ж, ніби в мене нема додаткових завдань, мені потрібно базу знайти. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Хто такі? Так. Е, помалу. Ні, тут вже не пробиваємо ми через мішки. Тайників ніби тут ніяких я не бачу. Йдемо далі. Йдемо будемо дивилися. R натисну. Так от трьох ми за, за цей вонькали. Опа. Другий поверх. О. О. О, помало, помало. Павучки йдуть просто нахер. Акуратно. Павучки я вже не боюсь. Павучки то просто і для масовки. Опа, оцих я боюсь. Ось цих я прямо... От так от. А тепер, тепер я чую зброю, не знаю. Походу на попередніх моїх відео також не було чути зброю, як вони помирають. Тепер я чую зброю, але пропала музика. Пропала моя улюблена музика, яку я любив так слухати і під яку я любив качати. Просто прям. На-на-на. Мені потрібен термінал, мені вже потрібно купити якусь кращу зброю. Цей пулемет теж добрий, він справляється, але заслабо. Хладомір, щоправда, я маю трошки, але я хладомір тримаю ось на цих наших друзів, які йдуть на мене. Можливо, будуть з ракетами чи які. І ще можна просто з пулемета знищувати ось цих. Кровушка з них і так добре летить. О, термінал. То, що мені було і потрібно. Продаємо М шістнадцять, продаємо дробовик. Стояти. нуль. Якщо ми... Я його ж купляв. Ремонт сім тисяч. Так, помалу. Може я ще не ремонтую. Можливо, я куплю собі якусь кращу зброю. Ух ти, йоханий бабай. Ракетная установка. Компактная ручная ракетная установка. Эффект против небронированных... Эффективно против небронированных целей. Средняя точность. Я знаю. Давайте. А тут що у нас? Чотирьохствольна. шістдесят п'ять тисяч вона хоче. Так, продам ще А К.
тридцять вісім стало. І продам ту штуковину. Е, автомати. У мене на мініган не стає п'ять тисяч. Якщо я продам пулемет і куплю собі мініган. О! Що нам каже? Е, вулкан. Ручний пулемет, так то я вже в якійсь серії читав. Е, цей бронежилет я не хочу продавати, я його досить дорого купив. Але його можу відремонтувати. Е, ремонт. Добре. Заміняю, цей продаю. У нас того лишилось лише три, три тисячі. Ну що? Я тепер чувіха з мініганом, бля. Я тепер буду сокрушати. Хто на мене? Хто? А, мені дало дай мініган. О, та-та-та-та-та. Але зараз буде. Зараз буде просто відстріл. Кого? Ха-ха-ха! Патрони, щоправда, йдуть в сраку дуже швидко, але та, то є. То є мощ. То є сила, то є мощ. То є непереможна штука. То миші? Нахрен миші. Я не трачу патрони, тому що вони тут просто летять. Ха-ха-ха! Червоний? А мені хоч оранжевий. Так, сюди пише. У-у-у. Так, не зрозумів. Ага, тут ми посунули. Тут ми пройшли. Ось барикади в супермаркеті прям жорсткі. Помало. Сюди пише. Не йду ще. Спочатку піду в цю сторону. Можливо, знайду якийсь тайник. І щось я знайшов ще. ем пе п'ять. Що то за звук? ем пе п'ять я знайшов знову. ем пе п'ять то попадається часто. ем пе п'ять. Я пізніше продам. А, то машина так робить? Та йди. Е, ментовська тачка. А куди я маю їхати? Ну давайте я йду на таран. А, поворот, поворот включаємо. А, Вум. Пробився. Помало. Помало. Я сказав помало. Пробиваємося ми тепер на ментовській тачці. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. Стріляти я не можу. Тому що вона не може, немає пулемета. Я всіх лишив.
І місію пройшов. Цю місію потратив одинадцять хвилин, багато я лишив невбитими, так як, ну, в баню битвенці мітовській тачці ще взірвуся разом з ним. Що ж, на цьому я серію завершую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, що так, що не так я роблю. Всім до наступної серії, всім пока.